Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні готуємо із вами три різних страви із одного хребта лосося.
До речі, чому я їх полюбляю купувати? Тому що вони такі жирненькі, смачненькі, не прісне м'яско, і з нього можна приготувати безліч смаколиків. Особливо, якщо ви полюбляєте такі засмажені шматочки, особливо оці частинки рибки. Що я готую із цієї риби? Звісно, попередньо я її розморожую. Все потрібно помити під проточною водою, щоб не було у нас ніяких забруднень. Усю луску за потреби ви можете чистити. Так як я оцю частинку ніколи не їм, і в принципі я люблю рибку цю готувати в грилі або в духовці запікати, тому я його не чищу. Дуже смачно готувати із хребта лосося суп, уху. Для цього я використовую жирні частинки риби та можна зрізати ось цю філейну частинку м'яска самого. До речі, я орієнтуюся по самій рибі. Якщо вона так добряче обрізана, що прямо от нічого-нічого нема, тоді це найкращий варіант запекти або в грилі приготувати. Ну чи суп. Якщо на рибці досить багато м'яска, ось як тут, наприклад, м'яска досить так багато, я її ділю на шматочки без оцієї частини. Це залишимо ми на. Також звідси можна взяти ту частинку, яка має побільше м'яска. Та ось це я мариную. Тобто, ще промити додатково потрібно. Тобто, я її солю, цукрую та залишаю на 1-2 доби. І ми отримуємо з вами мариновану червону рибу. Дуже смачна до ранкових бутербродів. Отже, такі шматочки я обрала, і їх ми будемо з вами маринувати. До речі, червону рибу маринувати дуже легко. Для цього нам потрібна сіль. Я десь беру 1 столову ложку. Так добряче посипаємо зверху та з іншої сторони. Ну, навіть не добряче, щоб не пересолити, але десь отак. Ось тут потрібно ще всерединці чуть-чуть. Так, посолили. Та додаємо цукор теж приблизно столову ложку. З одної і з іншої сторони. Я навіть тут не столову ложку цукру, я так і використаю оцю чайну ложечку. Більше давати не буду. Добряче її трішечки легенько помасажуємо, бо вони трішки доволі такі ніжні самі по собі м'ясочко. І ось в такому вигляді накриваємо плівкою та ставимо в холодильник на 2 доби. Одну-дві і вже будемо з вами ласувати бутербродами до сніданку.
2 дні пройшло, і ми вже відділяємо філе від кісток. Воно, до речі, промариноване, дуже гарно відділяється. Відрізаємо наше м'яско, яке будемо подальше використовувати до бутербродів смачних. Навіть ось ці всі прожилочки за допомогою чайної ложки я теж витягую.
Ось такі бутербродики виходять.
Далі у нас залишився ось такий красивезний шматочок з ребрами, такий жирненький, та хвостик, та самі плавнички. Ось цю частинку у суп я буду обчищати, щоб воно було все гарнесеньке і не потрапило нам у суп. Ось бачите, його потрібно прочистити та помити. До речі, я ніколи не купую лише один хребет, як зараз вам показую на відео, а беру 2-3 і одразу їх собі розподіляю. Що на маринування, що на суп. Ось такі детальки, які мені не подобаються для запікання, але ідеально підійдуть для супчику. Ось це дуже-дуже смачно такі шматочки дають смак класний для супчику рибного. Та ось це дуже смачно в супчику дає жирок. Та ось ці шматочки дуже смачні, приготовані в духовці або на грилі. Мариную я таку рибку у приправі до риби та використовую копчену паприку. Це безпроіграшний варіант до будь-якої страви. Також сіль, звісно, та олію. Не забуваємо при маринації для подальшого смаження чи випікання. Викладаю рибку на тарілку, чи якщо її багато, ось таку глибоку, вкриваю плівкою та залишаю в холодильнику для маринування приблизно на півдня. Ну, 3-4 години точно. Тоді вона буде дуже ароматна та смачна.